Друзі, намасте! Сьогодні ми будемо практикувати йога-нідру. Це чудова практика, яка дозволяє повністю розслабити і тіло, і розум. Я думаю, що вам вдасться заглибитися в власні відчуття для того, щоб ні про що не думати. Всі турботи, усі думки залишити на потім і сконцентруватися лише на практиці і концентруватись тільки на моєму голосі. Дуже добре робити цю практику ввечері, перед сном, або навіть якщо у вас був важкий напружений день і вам просто треба розслабитися. Ця практика у нас не фізичного навантаження, ця практика навпаки ментального і фізичного заспокоєння. Тому ми лягаємо зараз на спину, можна вкритися пледом, одягти носочки. Також я рекомендую попити водички перед і зайняти зручне положення на спині, лежачи, руки і ноги трохи розведені від тіла, долоні дивляться догори. Можна поставити відео на паузу, на паузу, якщо вам треба ще час для того, щоб налаштуватися. І ми лягаємо, закриваємо зараз очі, але намагаємось не засинати. Робимо останні рухи і переконайтесь, що вам тепло і комфортно. Зараз зробіть глибокий вдих і плавний спокійний видих. Можна видихати через звук, через рот зі звуком. І коли ви видихаєте, дозвольте тілу повністю розслабитися, залишити усі турботи, усі думки, а з вдихом відчуйте спокій, що поширюється по всьому вашому тілу. Якщо думки все рівно з'являються, нічого страшного, це абсолютно нормально. Просто уявіть, що ваші думки – це краєвид з вікна проїжджаючого потягу. Ви спостерігаєте, але не зупиняєтесь для того, щоб розгледіти цю думку ближче. За потребою ви повернетесь до усіх своїх турбот пізніше. А зараз просто усвідомлюйте кожну думку, приймайте і відпускайте, повертаючись до мого голосу.
Зараз усвідомлюйте все своє тіло, усвідомте все тіло з голови до ніг. Дозвольте кожній частині тіла повністю розслабитись. Переконайтесь, що ніде немає напруги. Усвідомте всі частини тіла, які перебувають в контакті з підлогою. Як ваші руки торкаються підлоги, лікті, лопатки, задня поверхня стегон, литки, п'яточки. Відчуйте положення голови і усвідомте все тіло, що знаходиться в контакті з підлогою. Відчуйте, як ваше тіло стає дуже важким і розслабленим. Ви наче утопаєте, занурюєтесь у підлогу. А тепер усвідомте відчуття легкості в тілі. Начебто ви літаєте над підлогою. Відчуйте цю невагомість. Зараз настав час для реалізації вашого бажання. Повторіть про себе своє найзаповітніше бажання, те, чого ви прагнете усім своїм серцем. Повторіть свій запит із виразом та почуттям впевненості.
І по черзі усвідомлюйте кожну частину тіла, яку я буду називати. Розслабте великий палець правої руки, другий, третій, четвертий, мізинець, тильну сторону кисті, долоню, зап'ястя, предпліччя, лікоть, верхню частину руки, плече, праву сторону грудей, праву сторону талії і праве стегно. Розслабте великий палець лівої руки, другий, третій, четвертий, мізинець, тильну сторону кисті, долоню, зап'ястя, предпліччя, лікоть, верхню частину руки, плече, ліву сторону грудей, ліву сторону талії і ліве стегно.
Усвідомлюйте великий палець правої ноги, другий, третій, четвертий, мізинець, підйом ступні, підошву, п'яточку, литку, коліно, стегно і праву сідницю. Усвідомлюйте великий палець лівої ноги, другий, третій, четвертий, мізинець, підйом ступні, підошву, п'яточку, литку, коліно, стегно і ліву сідницю. Розслабте підборіддя, щелепу, може трохи привідкриватися рот, розслабте губи, щоки, праве вухо, ліве вухо, ніс, праве око, ліве око, лоб і центр між бровами. Усвідомлюйте всю праву ногу повністю, усю ліву ногу, обидві ноги разом. Розслабте усю праву руку, усю ліву руку і обидві руки.
Розслабте праву сідницю, ліву сідницю, обидві сідниці. Усвідомлюйте нижню частину спини, середню і верхню частину спини, праву лопатку, ліву лопатку, задню частину шиї, задню частину голови і все обличчя. Усвідомте всю задню частину тіла і всю передню частину тіла, усю голову і все тіло загалом. Зараз пробудіть відчуття тепла у вашому тілі. Згадайте, як ви гуляли по пляжу теплим сонячним днем, як ваші ступні торкалися м'якого піска, і ви вдихали теплий запах літа. Все ваше тіло відчуває тепло сонця. А зараз відтворіть почуття насолоди. Це може бути будь-яке задоволення. Спробуйте відтворити це почуття повною мірою. Згадайте близьку, кохану вам людину або подію, яка викликає у вас почуття насолоди і радості. З кожним вдихом посилюйте це відчуття, а з видихом розповсюджуйте його по всьому вашому тілу. Нехай радість потрапить у кожну клітинку вашого тіла.
Зараз переведіть увагу лише на ваше дихання. Не намагайтесь змінити його, просто поспостерігайте. Усвідомлюйте кожен вдих і видих. Про себе рахуйте всі ваші вдихи та видихи у зворотньому порядку. І про себе повторюйте: я вдихаю одинадцять, я видихаю одинадцять. Я вдихаю десять, я видихаю десять. І так від одинадцяти до нуля. Якщо ви прервали рахунок, почніть знову з одинадцяти. І намагайтесь не засинати.
Переконайтеся, що ви перебуваєте у стані свідомості і не спите. Переведіть вашу увагу на центр між бровами і зосередьтесь на просторі, який ви бачите перед закритими очима. Усвідомте цей простір. Сконцентруйтеся на темряві та відстежуйте будь-який феномен, який проявляється в ній. Ви можете побачити кольори, образи чи картини.
А зараз уявіть себе, як ви йдете через ліс рано вранці. Сонечко тільки починає сходити, і в небі з'являються помаранчеві бліки. Ви йдете наодинці з собою, і поруч нікого немає. Ви відчуваєте спокій та тишу всередині і ззовні. Вас оточують величні крони дерев, атмосфера свіжості та прохолоди, а ваші ступні торкаються мокрої та м'якої трави від роси. Ви відчуваєте свіжий аромат листя і квітів. А птахи співають ранкову пісню для вас, вітаючи з новим днем. На галявині між деревами ви бачите маленький храм. Підходячи ближче, ви помічаєте навколо храму біло-золотисте сяйво, що нагадує купол. Ви заходите у сам храм і відчуваєте глибокий спокій та гармонію, які вас оточують. Відчуйте і вдихніть цю атмосферу. Це атмосфера благості, блаженства. Тут ви почуваєте себе дуже добре. Ви відчуваєте себе в безпеці, начебто вас хтось оберігає в цей момент. Насолодіться і запам'ятайте це відчуття.
Тепер усвідомте, що цей храм і є ви. Це є ваша природня сутність і глибина вашої істинної душі. І ви завжди можете повернутися до відчуття гармонії і спокою, лише зазирнувши в глибину себе. Тепер усвідомте ваше природнє дихання. Дослухайтесь до зовнішніх звуків. Усвідомлюйте усі звуки, що виходять з навколишнього світу, але ніяк їх не класифікуйте. Чи є вони приємними, чи ні, просто спостерігайте. Повторіть ваше бажання, ваш намір тричі з почуттям впевненості. Те саме ви робили на початку практики. Зараз уявіть, що ви дивитесь на себе, на своє тіло зверху. Подивіться на те, у що ви одягнені і що виражає ваше обличчя. Усвідомте все ваше тіло і точки дотику вашого тіла до підлоги.
Не розплющуйте очі і спробуйте візуалізувати ваше оточення, що зараз знаходиться поруч з вами, що це за місце, які кольори, предмети. А зараз порухайте пальцями рук, пальцями ніг і з заплющеними очима поверніться на бік. Якщо ви хочете, ви можете лежати ще стільки часу, скільки ви відчуваєте, скільки вам необхідно. Якщо ви в ліжку, ви можете вже лягати спати. А якщо ні, то ви можете зайняти зручне положення, сидячи, і просто ще побути в цьому стані спокою, розслабленості, блаженства. І ніяк себе не оцінюйте, не думайте про те, що чи вдалося вам розслабитись, чи ні. Просто приймайте з вдячністю цей досвід. Дякую, що практикуєте. Бажаю всім гарного вечора.